Вітаю на каналі. Е, Сьогодні подивимося розклад, що там у Кремлі. Я вже почала викладати, та потім помітила, що камера не включена. Ну, буває. Тим більше тут вийшла, вийшов місяць е, в настроях у Кремлі. Може, вони не хочуть, щоб я їх передивлялася. Ну, це я жартую. Отже, е, вийшло на настрої Рицар Пентаклів. Ну, <laughs> настрої пов'язані з фінансами, економікою і взагалі з якимось практичним втіленням е, їх якихось планів. Так? Е, м, Ці плани піддаються жорсткій критиці. Також е, от тут вказується на те, що можливо, можливо, не ви- виключаю такого, що фінансова розвідка Сполучених Штатів, наприклад, Мінфіна, так, зацікавилася як статками як от якоїсь конкретної персони, так і самих е, ну, держбюджета і таке інше, або якихось підприємств м, е, російських. Бо це викликає загалом оця вся фінансова ситуація, економічна, викли- викли- викликає в Кремлі страх. Місяць — це страх. Вони себе відчувають ляльками, яких водять е, на цих, е, ну, на ниточках е, е, дьоргають, так? І от вони не мають впевненості взагалі щодо фінансів. От такий настрій, а задала я термін, ну, тобто на сьогодні і останні там десять днів, десять днів, два тижні. Тобто оце було основне для росіян, е, в смислі для обітателів Кремля, е, це фінанси е, і ж якісь такі там, там таємні якісь справи. Ну, давайте ще додамо одну карту. Бачите, та, а, ще йде викриття. Ви що, отримали інформацію? Бо це кримінальні гроші. По місяцю йдуть кримінальні гроші. А тут якась інформація їм на- під- прийшла. Ви якусь інформацію від е, Мінфіна отримали? Ні, це в них е, свої там якісь. е, м- м- Може, вони не знають, що розвідка фінансова мо- зробить з їхньо- їхніми грошима, через це стра- страх. Ну, оце точно, перша карта фінанси, тут місяць, тут зав'язані якісь кримінальні гроші. От такі настрої. Так, а ну це пов'язано з тою поїздкою. Я візьму класику. Оці фінансові справи з кримінальними грошима пов'язано з поїздкою Лукашенка у Зімбабве. Бо нам розклад показав, що він їздив, <clears throat> головне питання обнал був.
Це пов'язано? Паж мечів, королева кубків. Ну, е, да, о- ось у Луки там якісь наставлення давалися, в тому числі. Да, не даремно він тоді в Зімбабве їздив. Не хотів він туди їхати, але ж треба було відправлятися в цю поїздку за море. По порученню їздив. Да, по фінансових справах по порученню вождя е, їздив. Так, добре. Ну, хорошо, дивимося далі. Що там вождь? Настрой вождя. Настрій вождя Кремля. Кремльовської шишки. Як його настрій останні два тижні? Ох і злий, як собака. Е, туз мечів. Злий, готовий рубати голови направо і наліво. Так, і ще який твій настрій? Колесниця, рвет и мечет, слухайте. І ще який твій настрій? Так, шестірка пентаклів. Кажу, пентаклі замішані. Значить, я вам, е, е, сволочам, гроші даю, мене вже воно із шести рук. Я вам подаю гроші, де результат? Він просто кричав там. Кричав, повишав голос. Як він там може, не знаю, наскільки він там може, ця бледна моль, е, по- підвищувати голос, але по тузу мечів сталь. Сталь е, в словах. І е, я вам, за- я вам с- с- сволочам на, на, ві- з- через гроші даю для чого, де результат? Оце такий його настрій. Так. Ну, добре, що там його оці приспішники? Ну, як вони реагували на оці його такі е, доволі такі суворі, суворі е, заяви, там, попрёки, докори, як вони реагували? Сімка мечів брехали йому, приймали від нього ось оцей туз мечів, заглатували все, всі його слова, як на удочку, але ж брехали йому в, в ответ, говорили те, що він хоче почути, ще як вони сприймали. Шістка жезлів, так, а це перемога, а це що? Перемога, да, вони то е, казали йому прям про якусь перемогу, але це все, е, ну, як вам сказати, по четвірки пентаклів обмежено якось. Вони, ну, ми не можемо. Ми, от вони навіть хотіли йому таке сказати, та не сказали, бо страшно. Ми не можемо з цієї перемоги вам е, добути. А він кричав: де перемога? Де перемога?
Скільки можна ж чекати? Скільки оце завішане положення буде висіти? Ви що з мене дурака робите? Отак було. І, о, а, і знову питання бабла. Ми втрачаємо бабло. Втрачаємо. Коли піде отдача на вкладене? Коли? Я вам тут хто? Я вам імператор? Чи я вам тут пацан? Оце точно так орал. Орав, кричав, а потім пішло кудись, е, ну, в общем, переходив він уже всякі рамки, рисував, а, ще казав, е, вам, значить, картину їм малював таку, вам, ви будете всі у в'язниці, всіх нахрен посажу. Якщо не я, так Гаага, сядем всі. Да, сядем всі, ось о, мир. Оце таке там була якась розмова. А в чому справа? Головна причина тоді о, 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 оцієї істерики. Хоча тут на істерику не похоже, тому що це не істерика. Немає кубкових карт, тільки трохи. А це більше схоже на такий вже його е, оскал, його оскал отакий, знаєте, що він вирішив вже їх е, простимулювати вже не тільки грошима, а грозним словом. А чим причина? Казна пустіє, гроші, е, ну, дивіться, дев'ятка пентаклів, упадок і депресія. Упадок і депресія наступає. <coughs> Е, Тому що, ну, можна, втрачаються гроші, спустошується казна імперії, держави, ска- ну, а також е, е, імператор може вказувати і на там, Міністерство оборони, на все, що завгодно. Ну, о- обобщенно скажемо, що це державна казна спустошується. І ще яка причина? Народ гине. Народ гине, ось о, душі вбиті е, людей. А що? А ніякого результату. Де перемога? Питав таке? Ну, говорив, говорив. Коли на нашій вулиці буде свято? Е, Говорив, це він постійно їм про це каже. І вони вже втомилися, оце ж дев'ятка мечів, <laughs> вони вже, бля, ой, ви- вибачте, вони вже ночами не сплять, думають про те, е, ну як, е, по-перше, що йому відповідати, бо двойка пентаклів вказує, що треба казати людині те, що ти хочеш почути. Що казати?
Так, ладно. М, Питаємо далі. Що там ви плануєте на листоп... на лютий стосовно України? Візьмемо знову всі карти. Що плануєте? Зрозуміло, настрої не, не айс. Крики, докори, і причому він, як е, людина, яка е, м, на грошах, то у нього здвиг є, то він їм їх дорікає, те, що я вам скільки грошей даю, а де результат? Ну, тобто людина живе в парадигмі, що за гроші можна все вирішити. Так. Е, Питаємо, що ви задумали на лютий стосовно України? Покажіть, що ви задумали на лютий стосовно України? П'ятірка кубків, от сама вона вискочила. Так, друзі, ІПСО. ІПСО, ви подивіться, як заливає вуха. Нам прийдеться затикати вуха, щоб не чути е, те, що буде литися. Е, стосовно ІПСО, на наступному тижні деякі експерти пишуть е, е, про те, що буде запущено ІПСО стосовно величезних в дужках, е, в лапках е, втрат серед З С У. Будьте готові до цього, не ведіться. Коли б ми вже це обговорили, можете зайти в чат почитати. Так, ще що задумали на лютий? Показуйте. Королева жезлів. І вісімка кубків. Слухайте, плана то реального немає. Ото воно і біснується. Реального плана немає. Який план по кубках? Тут оце наливай да пей. Розумієте? Уход в якісь ілюзії от ось цього джина. Е, ну, фант, е, цвет настроения синій, тільки напитися можна і все. Ну, е, дивіться, значить, оце ж їх чортове Ф С Б, яке має сто п'ятнадцять там рук. Бачите, оця королева жезлів. Оце буде ІПСО. Оце для того, щоб нас морально деморалізувати повністю. І щоб ми е, уходили в світ нереальний, нереальний по дев'ятки кубків, уходили в нереальний світ і на, екзальтували Росію, наділяли її не, <clears throat> ну, спроможність Росії нереальними, щоб е, е, рисами наділяли. Значить, емоційний фон. Ви бачите, одні кубки, вони будуть створювати нам тут жорстке ІПСО. Отакий план. Так, імператриця ще тут на плани. Двойка пентаклів, дев'ятка мечів. Ну, це підкреслює ІПСО. Е, значить, фінансуватися буде оця зараза. Я і по-іншому не можу назвати. Дуже потужно, так? Ну, звісно, не в тих обсягах, як воно було раніше, бо він же кричить, я вам, бля, Ви подивіться, мене на матірки тягне, я не можу, психую просто. Е, е, я вам давав гроші, де результат? Так, ну а що стосовно там наступу, обстрілів і таке інше плануєте на лютий? Потім подивимося, що воно там планує на двадцяте, здається, лютого звернення до федеральних зборів. Так, що плануєте на лютий стосовно, стосовно наступу? Що плануєте? Що плануєте на лютий стосовно ракетних обстрілів? Так, що, що вийде з того, що плануєте по наступу? Що вийде з того, що плануєте по ракетних обстрілах? Так, що плануєте на щодо наступу? Тройка кубків планують? Причому думаю, що все дуже легко для них пройде ще. Да. Наступ планують. Наступ планують, но малочисельними якимись групами, бо це пажі. Також планують вони <clears throat> посилити мобіками, а ну, я би ще сказала, срочниками військо. Це для того, щоб здійснювати наступ. Саме так. Народ вони свій розкачають, розкачають на те, що треба вступати там в армію йти. Оце ж пропаганда спрацює для народу. Хоча народ уже в них депресивний, не хоче народ уже вступати в їх військо. Ну, підете ви в наступ. Да, підуть. Десь підуть у наступ, десь підуть. Ну, де саме? Давайте. Північ, схід, на сході не підуть, південь. На півночі десь щось розвернуть. Спецоперація буде. Отам буде туман війни. Вони зімітірують на півночі е, наступ. Зімітірують, це імітація. А що у вас там взагалі з ресурсом для того, щоб наступати? А ну, одну карту покажіть. Бо я бачу, що тут імітація, буде якийсь хромокей. Що з ресурсом? Розмитий ресурс, розумієте, розмитий. У ілюзія створення. Хтось створює ілюзію, якийсь маг про ресурс, але ж нема пентаклівих карт. Е, воно обмежений ресурс по двойки мечів, обмежений. Немає ресурсу для наступу, але імітацію таку створять. Або провокацію, або імітацію, принаймні про пів, північ будуть трубити, будуть трубити.
Розумієте, пажі – це пажі, це, е, ну, це дуже хочеться, та не можеться. Так, це щодо наступу. Щодо ракетних обстрілів, значить, щодо наступу. Так, і зразу дивимося, що з цього вийде. Паж кубків вийде, душа чиясь відійде через це. Ну, тих, хто кого кине він у, у це горнило. І ще що з цього вийде. Наступу. Що з цього вийде? Наступу. Пшик з цього наступу вийде. Пшик. Розумієте, да, в гарячі точки якісь активізуються, але ж показало, що там дев'ятка кубків на сході, там вони ніби свою перевагу відчувають, так і не хочуть наступати там. А, але ж ось оцей паж кубків, оце заблокованість у діях, хоч це і гарячі точки, просунутися кудись. Просунутися вони е, можуть, да, є у них такий шанс, але ж чи реалізується? Не реалізується, тут по волі вищих сил. От коли кажу, Богородиця <laughs> нам допоможе, це не мій е, вислів, це Густава Водічки, але він мені сподобався, то це поламає їх плани. Ну, вони зімітують, на, на, на півночі зімітують е, якийсь наступ, якусь провокацію влаштують. Так, щодо ракетних обстрілів. Тройка мечів. Ну, то будуть. Тройка мечів, зразу дивимося, до чого приведе. Невідомість. Що ви там плануєте? Давайте січневі ракетні обстріли. І що буде в лютому щодо ракетних обстрілів? Переміни куди? Колесо фортуни затормозилося. Нема чим. Колесо фортуни перевернулося, це повне гальмування перемін. Значить, на рівні ракетні обстріли на рівні січня, а в січні не можна сказати, що були аж занадто такі інтенсивні обстріли, тому що по тридцять вісім ракет, да, там по п'ятдесят, ну, зате вони застосували оце ж, більше стали застосовувати балістичну зброю. Ну, давайте ще перевіримо балістичну іскандери. <clears throat> Іскандери і Х двадцять два. Давайте перевіримо застосування балістичних ракет у січні, застосування балістичних ракет у лютому.
Отут теж, е, це, е, знаєте, наганяли вони на нас страх, і теж якісь фе- це фейкові якісь дії, сімка мечів. Обмежено вони теж застосовували. Ну, це дійсно так. Дійсно так. Бо якби вони масово застосували е, проти нас балістичну зброю, було б не переливки. Не, е... Ну, дивіться, я не бачу, що це посилиться застосування балістичної зброї. Ось оцей Іскандер чортовий випав. Хотять вони посилити. Ну, в общем, друзі, треба бути готовим, що застосування все-таки посилиться балістичної зброї, бо уточнюючі карти на це кажуть. Значить, оце, ну, ви розумієте, що там крики, де перемога? То треба ж хоч, хоч от і тому випадає за ракетні обстріли нам невідомість. Ну, зараз ми ще цей результат перевіримо. Так. Одні кубки. Це щось, ну, фейки. Фейки такі якісь будуть проходити. Е, Розчарування їх очікує в їх діях. От розумієте? Е, Мабуть, а може в нас уже от, оте, що збиває балістичне? Може, воно вже в нас? Ох, на під'їзді воно. Та воно на під'їзді десь. Бачите, лицар кубків. Десь під'їжджає. Ото їх і розчарує. Так. Давайте в цьому ж самому відео подивимося, чи привіз, чи отой е, голова Ц Р У, що був у Києві, що приїжджав до Москви, чи пропонував він отой, е, що, що швейцарська газета написала, чи пропонувалося таке? Подивимось. Чи пропонувалося таке? Та нічого не пропонувалося. Дві карти перевернуті е- і п'ятірка кубків. Це якесь невігластво. Так, не пропонувалося таке. Щось інше, да, але не це. Так, ну давайте ще ми далі дивимося, яким буде його нас. А, про федеральні збори. Ну давай, чи звернешся ти до федеральних зборів? Це я у Путіна питаю. Чи звернешся ти до федеральних зборів?
Да, звернеться. Ось о, імп- е, цей ієрофант, це самі є федеральні збори. З чим звернешся? М, так, четвірка пентаклів, зберегти Росію. Уже він закинув. Значить, тепер у нього м, риторика ж змінилася. То було, значить, денацифікація е, України, розруж, е, роз, роззброїти Україну, таке інше, дена, і, і, ну, таке, захватити Київ. А тепер, е, м, дивіться, до, до чого риторика зійшла. Зберегти Росію. Ось, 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 зберегти Росію. І ще що скажеш? Ну, буде лити вуха, не знаю, всяке гім- гімно буде лити вуха, вибачте, але ж це так противно дивитися на, на цих потвор, якби ви знали. Буде лити все підряд їм вуха. Так, ну давай, і що ти задумав на двадцять четверте число? двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Давай ще так подумаємо. П- Спитаємо, що ви там задумали на двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте. Побоялися ж ось обстріляти, коли саміт Є С проходив? Карти так і показували, що відкладе. Або зіб'ють, або відкладе ракетний обстріл. Так, що задумали на двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте? Основна яка подія? Ракети. Атака. З повітря. Масована. Нанести шкоду інфраструктурі. Це задумали. Готуємося. Е, ос- освідомлені, значить озброєні. А що вдасться з задуманого? М, е, Значить, е, в новинах скажуть, що щось зруйнували. І щось зупинилося, робота якась. Ну, тобто, якийсь, ну, чи військовий об'єкт, чи, скажуть, нанесений був удар, там, ну, як вони кажуть е, в своїх е, цих агенціях інформаційних. А насправді? Насправді нам будуть відомі, е, правда нам буде відома, вона не буде від- відповідати дійсності тому, що вони скажуть. Нам правда буде відома, жриця перевернута, це вскриття правди про збитки, які вони нанесли, наскільки великі ці збитки будуть. Не можу сказати, що великі, бо паж це ж маленьке. Ну, інфраструктура, друзі, те, що чим користуються люди, може навіть <clears throat> десь е, от пов'язано з водою. Десь. Ну, е, те, що вони планують двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого е, масований ракетний обстріл, то це чітко показали, ви ж бачите, ось. Десятка жезлів, це багато-багато купа ракет, а це дві, два повітря. Так.
Не досягнуть. Більше буде балачок у них, що вони там все розбили вже всіх нацистів. Так, давайте ще так. Твій настрій ще оцього подивимося через тенденції карт. Побачимо, чим же закінчиться лютий для оцього покидька. Твій настрій на, на початок лютого або на поточний момент, і твій настрій, яким він буде на кінець лютого. І що станеться у цей проміжок. О, карти вже вискакують. Так, зараз побачимо, що тут. На початок лютого, на кінець лютого і що станеться у цей проміжок. Так, на початок лютого. Ну, дев'ятка кубків. Я вам кажу, себе людина перебільшує своє значення вже до небес. Так, на кінець лютого. Що башта? Ха. Ха-ха-ха. Очень хорошо. Очень хорошо. Що відбудеться в цей період? Десятка жезлів. Так. Ну, про що це десятка жезлів? Що це ти на себе звалиш таке? Десятка мечів звалить на себе. Шістка кубків і туз мечів. Боже, да його критикуватимуть за минуле, бо це карта минулого, за минулі дії. Хто це наважиться? А в парламенті? В парламенті, ладно. Це дуже фантастична версія, щоб його в парламенті. Вищі сили. Слухайте. Башта на кінець, на кінець лютого, це ж злетіння з висот влади. Ну, принаймні, людина повністю зруйнована, настрій, який його, повністю злий, злий. І, і тут на, на нього мічі сипляться, і тут вищі сили. Слухайте, там щось відбувається вже за таким, що, ну, нам важко зрозуміти, бо це вищі сили. Я ж не скажу, що ну, не можу такого стверджувати, що його в парламенті хтось критикуватиме, тобто в Думі. Це ж смішно. А звідки тоді оці мечі? Так, що є в цій башті? Чого немає? Так, надій немає. <clears throat> На кінець лютого ця людина опиняється повністю без надій і без перспектив, а при тому стає перед якимось вибором. Вибор такий: або ти король пентаклів, або ти паж кубків. Ну, ти не король пентаклів, не король. Не володієш ти грошима, не володієш ти країною, заводами, пароходами. Зате ти стаєш пажом кубків. Це що, ти душею стаєш? Паж жезлів, четвірка мечів, гробниця.
Ти що, здохнеш чи що? Ні, не здохне, п'ятірка мечів каже ні. Ну, перед якимось вибором, який буде рвати його, шматувати на, на, ну, на шматки, а причина — опять гроші. І війна. І гроші. Значить, е, шахматна партія не вдається. Розумієте? Оця шахова партія щодо війни не вдається. <clears throat> Дуже багато затрат, дуже, і вони не виправдовуються. В общем, на те він не розраховував, на таку довгу війну, і фінанси, мабуть, теж не розрахував. Або гроші дає, а вони все, ну, немає результату. Як ото він кричав, нам карти показали. Ну, оця башта, побачимо, як воно буде. Побачимо. Я бачу, ну, башта це, це дупа, я вам так скажу. Та ще з десяткою мечів і з тузом мечів. В нього, ну, буде, ну, щось страшне з ним буде відбуватися. Інформацію, може, якусь отримає. Да, якесь листування, що вдарить дуже по його емоційному стану. Це щось на фронті відбудеться, я ж хочу докопатися. Да, четвірка жезлів. Картина світа того, що він собі малює. А, кінець лютого — це ж перше березня, це ж команда Герасимова взяти Донбас. То значить, оце до нього дойде нарешті, що воно нереально, це зірве його все уявлення про світ, і він ото знову оці фінанси буде на калькуляторі рахувати, <coughs> скільки грошей вкладено і який результат. Ну, е,